Привіт! Ми знову на курорті Трускавець і знову нас приймає туристичний комплекс "Трускавець триста шістдесят п'ять". Раніше тут бували як туристи, але цього разу маємо для себе відкрити ще одну нетипову для цього закладу складову відпочинку. Але коротко нагадаю, що, незважаючи на те, що ми в Трускавці, наш герой – це туристичний комплекс. Сюди туристи приїжджають на тур, тобто тиждень, щоб побачити та познайомитись з Трускавцем та околицями. Тобто кожен день у нас екскурсії, прогулянки та походи. Але цього разу ми попробуємо дещо інше, а саме сферу оздоровлення. Можна вважати її новинкою, оскільки тепер це окремий медичний тур, який має свої відмінності від звичайного туризму. Отож, як воно усе працює? Знайомтесь, Марта, менеджер з питань промо проекту «Карпати Тур-Інфо». Але сьогодні у неї театральна роль розповісти вам, як то не тільки мандрувати, але й оздоровлюватись. Отож, ми прибуваємо. Скажу, що тут є дуже гарна традиція гостей зустрічати шампанським та короваєм. Після коротенької реєстрації ми вирушаємо на поселення. Поки що все дуже звично. Скажу, перший раз ми тут були ще сім років тому. Ну, зміни в проживанні є, і головне, вони на краще. Але паралельно уже знайомий нам стандартизований номер з усім, що потрібно для гарного відпочинку. Та все ж не засиджуємося на місці, адже мета – дізнатися щось про оздоровлення. Тож на наступний день вирушаємо уже на іншу рецепцію у медичний центр триста шістдесят п'ять. І першим ділом нас записують на прийом до терапевта. Вартість консультації, як не дивно, безкоштовна. Терапевт знайомиться з вами і вашою медичною історією. І при потребі направляє вас на діагностику, яку теж можна пройти тут на місці. Ну а далі призначаються мінеральні води та процедури, яких тут дуже багато. Отож, як будуємо плани на наступний день, ну і на наступні дні взагалі. Прокидаємось і одразу на сніданок. Скажу, ресторан триста шістдесят п'ять не розчарував. Як тоді, тут надзвичайно смачно готують. А ще у медичному турі у нас трьохразове харчування, на відміну від туристичних турів, де воно двохразове.
Поснідавши, вирушаємо пити водичку. Теж ніде далеко йти не треба. Бювет у нас на першому поверсі, і що цікаво, тут є мінеральні води не тільки з Трускавця, але й зі Східниці та Моршина. Ну і перша половина дня у нас на процедурах. Тут можна скористатися фізіотерапевтичними, бальнеологічними процедурами, різними видами масажу. Ну, насправді їх стільки, що можна заплутатись. Але весь перелік можна глянути на офіційному сайті мережі триста шістдесят п'ять, а також можна детальніше почитати у нашому огляді про цю поїздку на karpatytur.info. Посилання в описі. Далі ситний обід і теоретично маємо другу половину дня на відпочинок. Але як тут бути без екскурсій? Невже ми пролітаємо? Та все ж, як-не-як ми у туристичному комплексі, тому без екскурсій точно не залишитесь. Для медичного туру тут спеціально передбачені екскурсії другої половини дня. Ну, десь далеко точно не поїдемо, але по околицях прогулятися можна без проблем. Ми все ж таки трошки порушили режим і вирішили в один день чкурнути на карпатський трамвай. Скажу, поїздка була дуже цікава і пізнавальна завдяки професійному супроводу гідів від готелю, які справді тут є найкращі на курорті Трускавець. Ну, про цю туристичну принаду розповім в окремому відео. А наразі повертаємось на вечерю, після якої день не завершено. І на нас очікує культурна програма, і так, до речі, у нас щодня. Сім днів промайнуло дуже швидко. Що приємно здивувало, усі атракції, процедури та інші послуги тут надаються за формулою «усе включено». Кожен день, я б сказав, перенасичений подіями, що іноді навіть не помічали, як там за бортом погода. І справді, якщо з погодою, скажімо, в міжсезоння не дуже, переконаний, цього тут можна і не помітити, адже в самому комплексі є чим зайнятися. Тут є салон краси, тут є великий тренажерний зал, тут є велика дитяча ігрова кімната, зрештою бар з кімнатою для караоке. Тож ми вкотре переконалися, що для туристичного комплексу "Truskavets триста шістдесят п'ять" поняття сезонів практично не існує. Але це ще не всі таємниці і запитання, які ми хотіли відкрити для себе під час однієї поїздки. Тож сподіваємося на нові відео з місця, де не лише пізнають Карпати, але оздоровлюють ними. Трускавець триста шістдесят п'ять ти, як завжди, не розчарував.